Повільно прощаємося з альпійськими красами. Привіт, друзі! Подорожуємо вже ми четвертий день. Так гарно, що не хочеться звідси їхати, але
Подорожуємо далі Баварії, їдемо в Мюнхен. Уху!
навігатор показує, що до Мюнхена 2 години їзди автомобілем, і ми повинні подолати 110 кілометрів. Проїжджаємо через села Баварії та насолоджуємося їхнім баварським духом. Тут панує атмосфера спокою. Зустрічається повсюдно кашпо з пишно квітучою амперною геранню або петуніями. Така собі традиційна прикраса баварських будинків. Приємні почуття залишаються у серці. Пропоную всім брати приклад такої любові та турботи про свій будинок, про своє село чи місто. Хоч як це банально не звучить, але тільки краса і гармонія врятують світ. В селах можна купувати фермерські якісні, екологічно чисті продукти. Окрім туризму та сільського господарства, важливу роль в економіці землі Баварії відіграє автомобілебудування, електротехніка, хімічна індустрія та наукові розробки. Столицею федеративної землі являється місто Мюнхен з населенням близько 1,5 мільйони чоловік і вважається найпривабливішим містом. Дуже гарні будиночки. Ми з чоловіком просто милуємося їхньою красою.
Guck mal hier links, so wie das Holz hier links ist. Film mal das Haus hier links.
Угу, фільми.
Das ist wunderschön, wenn das Holz so die Farbe hat.
Мені ще подобаються ось такі красиві, доглянуті церкви, які можна зустріти тут у кожному селі та містечку.
Люди можуть собі дозволити ось так по дорозі вільно пересуватися. Зараз розкажу цікаві факти про місто Мюнхен, куди ж ми і направляємося. Що я цікавого прочитала? Що назва міста походить від давньоверхньонімецького Муніхен, що означає «у ченців». Мюнхен славиться своїми пивоварними традиціями. У місті є 6 великих пивоварень, які постачають пивом знаменитий на весь світ фольклорний фестиваль Oktoberfest. Кожного року наприкінці вересня проводиться цей фестиваль на Терезиному лузі. Колись давно, 17 жовтня 1810 року, на честь весілля майбутнього короля Людвіга І і принцеси Терези Саксонсько-Хільдбургсхаузької були влаштовані стрибки, які започаткували щорічний фольклорний фестиваль Oktoberfest. Вікіпедія пише, що в 1916 році під час Першої світової війни на місто впали 3 французькі бомби, і післявоєнний період був важким для Мюнхена. У листопаді 1918 році Людвіг III з сім'єю втік з міста. А після вбивства першого республіканського прем'єр-міністра Баварії Курта Ейснера 13 квітня 1919 році в Мюнхені була проголошена Баварська Радянська Республіка, яку 3 травня 1919 року було розгромлено загонами Фрайкора. Після цього Баварія стала частиною Веймарської республіки. Та-дам! Ласкаво просимо до Мюнхену! Є ще цікаві факти про те, що у пивній Хофбройхаус 24 лютого 1920 року було створено нацистську партію. У 1923 році в Мюнхені в пивній Бюргербройкеллер стався пивний путч, коли прихильники Гітлера зробили спробу здійснити переворот.
Проте тоді Веймарська республіка встояла. А про цю подію нагадує меморіальна плита на Одеонсплац. Гітлер був засуджений на 5 років, але випущений достроково через 9 місяців. А нацистська партія тимчасово заборонена. На той момент партія була ще невідома за межами Мюнхена. Ось які тут гарні багатоповерхівки. З 1945 року Мюнхен був повністю перебудований, бо за час Другої світової війни Мюнхен 74 рази зазнав бомбардування військового повітряного флоту Великобританії та США. Одразу видно, що це центральна частина міста, тому орієнтуватися тут досить легко. Ми плануємо спочатку відвідати Марієнплац,
Geradeaus auf Tal.
бо звідти вже видно основні напрямки та маршрути до головних пам'яток. А з паркуванням автомобіля складніше, швидко місця не знайдеш. Тому найкращий спосіб швидко припаркуватися – це їхати просто у гараж. Parkhaus. Такий собі багатоповерховий парковочний будинок. Помітили, скільки тут багато припаркованих велосипедів? А таксі як гарно вишикувалися в ряд.
Du hast das Ziel erreicht.
Hier ist für Behinderte. Wer ein Smart fährt, der scheint auch ein bisschen behindert zu sein.
Ми все-таки надіялися десь тут припаркуватися, але не вийшло, тому їдемо до Parkhaus. Ось і Parkhaus. Натискаємо кнопочку і отримуємо талончик.
Kann uns heute 30 Euro kosten, wenn wir den ganzen Tag hier bleiben.
Чоловік каже, на цілий день тут припаркуватися коштує 30 євро. Далі піднялися ліфтом і звідси вийшли. Мюнхен мене вітає ось таким смачним келихом коктейлю. Яка тут романтична атмосфера. Ці пряники в Німеччині в основному продають перед Різдвом, а в Мюнхені, як бачимо, можна і влітку купити.
Ansonsten willst du einen haben.
Ось ми дійшли до головної площі Мюнхена, яка називається Марієнплац, де проходить безліч цікавих подій та культурних заходів. Навколо площі збудовано безліч історичних та архітектурних будівель. Тут завжди влаштовувалося гуляння, весілля, вистави, лицарські турніри. Тут ще є ось такий розкішний фонтан, який місцеві назвали «Рибка». Існує традиція, щоб залучити удачу та багатство, туристи кидають у воду монетки. А ще роблять фото на пам'ять. Головна площа міста довгі століття була звичайною торговою площею, поки в першій половині XVII століття в її центрі не поставили бронзову позолочену статую покровительки Баварії Діви Марії. З того часу площа називається Марієнплац. Дуже гарна нова ратуша зі знаменитим годинником. Якщо потрапити сюди до 11 годин ранку, а влітку до 17 годин вечора, то можна побачити фігурки лицарів і бондарів, що оживають. На верхньому ярусі відтворюється турнір 1568 року, а на нижньому ярусі можна спостерігати символічне святкування закінчення епідемії чуми. Будівля нової ратуші виділяється своєю 85-метровою вежею і виконана в неоготичному стилі. Служить місцем роботи міської ради і мера міста. У звичайні дні Марієнплац перетворюється на популярний міський простір, де люди можуть просто зустрітися, відпочивати, приємно проводити час або просто влаштувати собі шопінг.
Ми отримали приємні враження. Ще одним із головних символів міста Мюнхена є палац Німфенбург, який ми сьогодні плануємо відвідати. Але спочатку поласуємося смачною баварською випічкою. А тут брицелі можна купити ще з різними начинками. Таких я ще не куштувала. Отримали купу вражень і з гарним настроєм подорожуємо далі. Ось так оригінально вуличні артисти розважають людей. Підійдемо ближче.
Pepe.
Браво! Мені сподобалося. Тут просто не можна пройти повз такої смачної піци. Але й смак тірамісу незабутній. Як бачимо, місто Мюнхен просто потопає у квітах. Повертаємося до Parkhaus, і перше, що потрібно зробити, це заплатити за парковку автомобіля. Ось через цей автомат. Все, оплачено. Parkhaus дякує нам за візит і бажає щасливої дороги. Зараз ми їдемо до знаменитого палацу Німфенбург, який розташований за 6 кілометрів від центру міста Мюнхен, в оточенні прекрасного парку.
Тут ще й крупна риба водиться.
Вони ручні, не бояться.
Дуже затишно тут. Приємно просто погуляти, коли ще така гарна погода.
Обожнюю такі краєвиди. Дійсно, дуже гарний сад. А ось так виглядає сад з іншої сторони.
Цей палац має свою цікаву історію. Головна його будівля побудована в стилі бароко. Потім баварський король розпорядився побудувати дві нові будівлі по обидва боки центральної споруди і розбити навколо палацу парк. З приходом до влади Людвіга І фасад замку було змінено під стиль рококо. Він став ще благороднішим. Гуляючи по розкішному парку, можна поринути у часи баварської монархії. Парк Німфенбурга має понад 200 гектарів лісу, закладених у його центральній частині ідеальних газонів і розбитих на ньому квітниками та ставками. Це місце є улюбленим зеленим островом не тільки туристів, а й всіх жителів Мюнхена. Це була літня резиденція. Тут народився Людвіг II, який таємно кохав австрійську імператрицю Єлизавету. Не знайшовши втіхи в коханні, король Баварії Людвіг II намагався віднайти натхнення в мистецтві, музиці та архітектурі. Оцей палац Амалієнбург був спроєктований як самостійний невеликий палацовий комплекс і сьогодні є одним із цінних витворів європейського рококо.
Серцем цього сільського ансамблю була барокова насосна станція, яка подавала воду до павільйона Баденбурга та до фонтанів в околицях. Під час реконструкції цієї станції було збудовано, починаючи з 1762 року, кілька будинків для розміщення придворних. Будинок із західного боку біля каналу був обладнаний кузнею. Сільська декорація була символом життя в гармонії з природою. В 1754 році курфюрст Макс III Йосиф збудував два ставки, до яких заселили бобрів. Цих тварин тримали як звіринець заради цікавості, а також як пісну їжу для Великого посту, оскільки їхнє м'ясо вважалося рибою. Лише один із ставків зберігся. Ось так, гуляючи по казковому лісу, ми завітали до маленького села. По цій території можна гуляти тільки пішки, як оці гуси. Прогулянка велосипедом заборонена. Відпочивши трішки на лавочці, ми покидаємо палац Німфенбург.
Ми поставили ще одну галочку. Мюнхен відвідано.
Мені подобається зсередини спостерігати, як миється машина. Це якась свого роду медитація. Отже, машина знову чиста, і ми подорожуємо далі Німеччиною. А завтра плануємо вже бути в Чехії. З вікна автомобіля бачимо міжнародний аеропорт Мюнхена імені Франца Йозефа Штрауса, вірніше, тільки частинку його. Названо аеропорт ім'ям колишнього прем'єр-міністра Баварії Франца Йозефа Штрауса. Аеропорт вважається другим в Німеччині після аеропорту Франкфурта на Майні за кількістю пасажирів, що обслуговуються. Зараз ми під'їжджаємо до тунелю Джозефа Даймера. Цей автомобільний тунель довжиною 1470 метрів у Ландсхуті. Він служить для захисту від шуму прилеглих житлових районів.
До 2007 року це був Хофберзький тунель. Далі його перейменували на честь лорда-мера Ландсхута Джозефа Даймера, який займав посаду з 1970 по 2004 роки. Будівництво тунелю дозволило перетворити старе місто на пішохідну зону. Тунель повністю знаходиться під відеоспостереженням. Проїжджаємо колишню атомну електростанцію Німеччини. Вона як путівник. Розумієш, що ти вже знаходишся в Нижній Баварії. Четвертий день нашої подорожі збігає кінця. Ми отримали приємні враження про федеральну землю Баварії. А завтра плануємо відвідати Чехію. Ось так ввечері виглядає німецьке село. Ні душі на дворі. Ми зараз припаркуємо наш автомобіль на пагорбі цього села, щоб завтра романтично, з гарною панорамою зустріти схід сонця. Ось так виглядає наше спальне місце в автомобілі. Всім тихої і мирної ночі.
На добраніч.
На добраніч, друзі!